Можна, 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 можна. Але просимо так, якщо наступний раз ми перекриваємо дорогу, сюди приїжджає Троценко. Троценко! Троценко. Тро? Я вибачаю, якщо, не мали, не якщо завтра не перекриє дорогу Рожнятівський, якщо якщо після завтра Калужки. Ми, ви ми за. ви ви ще ви нічого ви не ви робимо. Сьогодні до сьогодні мали то зробити. Але послухайте сюди. Якщо в мене в кишені, ну не в мене, в бюджеті, так буде. Так само і вас кишені. Просимо вас один мільйон з кармана виділити на добу. Наш бюджет у вашій кишені. Абсолютно. Що Він не Дякую, що ви мене розумієте. і Ваші інтереси увазі, Якщо є тисяча гривень, а ви хочете купити одного, друге, третє, четверте і п'яте, а не получаєте.